Всім привіт-привіт, всіх вітаю в себе на YouTube каналі Підбор автомобілів в Польщі. У цьому відео я вам покажу свіженький автомобіль із Швеції. Саме це Audi A чотири B вісім кузов в універсалі. дві тисячі тринадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун на сто сімдесят сім коней, кватро, механіка шестиступка, двісті двадцять п'ять оригінального пробігу, є підтверджено документацією і ціна автомобіля на старт п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Автомобіль є в цікавій комплектації. Зараз я вам його покажу, тільки від'їду чуть назад, щоб було більше місця, щоб ви все побачили. До речі, завівся автомобіль гарненько. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. Ось, друзі, цей автомобіль Audi A чотири B вісім кузов Універсал, тринадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун, сто сімдесят сім коней, кватро, механіка шестиступка, двісті двадцять п'ять оригінального пробігу автомобіля і ціна п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих плюс торг. Торг відбувається після огляду автомобіля. І ось так він виглядає. Таких автомобілів на ринку є дуже і дуже мало, тому вони дуже ціняться на ринку. Беремо камеру на нуль п'ять, щоб все було гарно видно. Оптика у нас лед ксенон, умивач фар, туманочки. Нічого ніде не побито в автомобіля. Шильдик кватро. Звичайно, в автомобілі вже не мішало б полирнути оптику, бо її видно, що навіть вона ніколи не полирувалася. Автомобіль на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках. Бачу зараз автомобіль на літній гумі.
Що в автомобілі є цікавого, це хром на вікнах, тонування задніх вікон, хромовані релінги і, звичайно, люк, який відкривається. Позаду лед, всі шильдики на місці, задні парктроніки. І ось так він виглядає. Давайте заглянемо одразу під капот. Що там робиться? До речі, інформація, що ніби замінений ГРМ автомобіля. Автомобіль обслуговувався в офіційного дилера. Ось як під капотом виглядає, ніхто двигуна не мив. Навіть видно ось по цьому бруду. Як бачу, капот не крутився, крила не крутилися. Точніше, це, це також не крутилося. Стакани ціленькі, все чітко в рівень. Ну і тут двигун повністю є сухенький. Фара ця рідня. І ця фара також рідня. П'ятий місяць, тринадцятий рік. Перейдемо до салону. Водійська сторона. Чотири склопідйомнички із доводчиками. Дзеркала регулюються та підігріваються, центральний замочок. Дверна карта в гарному стані. Проємчик також не забитий. Сидіння повністю тканинові. Гумовий ковролін А чотири. Накладочки на педалях є рідні, бачимо ми це по зносах. Передні задні туманки, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Кермо не підфарбовувалось, воно є в гарному стані. Пробіг автомобіля зараз з'явиться двісті двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят кілометрів. Що у нас тут? Підлокотничок, там розеточка на дванадцять, аукс. Тут ніша для телефону, підстаканнички, E S P, система старт-стоп, електроручник. Оцінюйте стан селектора, підігрів передніх сидінь, кліма, музика. По панелі також нічого не задрапане, шторка.
Задній диван. Тут також нічого не знищене. Підлокотничок. І ось так виглядає автомобіль. Багажничку рулета на місці. Так, тут ми маємо докаточку і там є цілий зестав. Все на місці. Сіточка, розеточка, L E D підсвіточка. Тут також ніде нічого не знищено. Ну, дійсно, стан автомобіля по салону, можна сказати, як на свої роки для одинадцятирічного автомобіля є ідеальний. Думаю, ви це все самі помічаєте. До речі, тут вам не показав. Також є розеточка на дванадцять. Ця сторона також все є гарно. Кватро шильдик. А ось це всі документи. Стільки документів, пізніше вам покажу, що там є. Пасажирське сидіння таке саме, як і водійське, підколіннички. І ось, друзі, такий гарний автомобіль з'явився на площадочці. Хтось із вас може стати його наступним власником. Заведемо автомобіль. Свічки прогріли, заводиться автомобіль без проблем. Парктроніки вмикаються. Ніякого люфта нема по керму, все гарно відпускає. Ну і чесно, стан є збережений. Нема ніде ніяких путьоків. Все гарно чистенько. Кнопочки ніде ніякі не затерті. Це свідчить про те, що в автомобілі ніхто не курив. Ну і посадка, звичайно, є гарна в автомобілі. Ну що, послухаємо двигуна? Обов'язково слухаємо. Двигун працює, як і має працювати, в принципі. Його не ковбасить. Лед.
Працює. Вихлопна чистенька. Задній лед також працює. Давайте присядемо, глянемо, що у нас ще тут є по документах. Бачу, що документів дійсно є дуже-дуже багато. Ого. Добре, ми їх кожного не переглянемо, тому що ви все самі бачите, що тут робиться. Коротше, дивіться, якщо то будемо вже дивитись вам ці документи, коли будемо робити огляд цього автомобіля, не будемо все його переглядати, ну то дійсно є занадто. Головне, що вони є, є історія до автомобіля, і це є тільки плюс. Якщо ви є зацікавлені цим автомобілем, нагадую мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram і домовимось про огляд цього автомобіля. Поїду, зроблю огляд детальніше всього кузова, салона, під капотом, зробимо тест-драйв, поїдемо на яму, підключимо комп'ютерне обладнання і надамо вам повністю фото-відеозвіт автомобіля. Вам же залишиться тільки прийняти рішення, або брати цей автомобіль, або шукати далі. Особисто моє бачення, автомобіль є в гарному стані. Якщо вам сподобався автомобіль, не забувайте підтримати лайком, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення!